В Гощі на Рівненщині лікарі зареєстрували два випадки лептоспірозу.
В господарстві був домашній улюбленець кіт, який хворів, і власники довго звертались до ветеринарів, опікувалися твариною, доглядали, лікували, і в тварини було лабораторно підтверджено лептоспіроз. Коли було встановлено діагноз тварини, люди звернулися до медичних працівників.
Підхопили недугу дві жінки 20 та 68 років. Перебіг захворювання у них легкий, тож наразі вони знаходяться вдома, каже лікуючий лікар 20-річної пацієнтки.
Стан її задовільний, тобто вона в неї на диво якось субклінічний варіант проходження хвороби, тобто клініки ніякої не спостерігається. Єдине, що оце от виявили в сечі даний збудник. Ну, відповідно, вона приймає антибіотикотерапію, тобто нічого зараз їй не загрожує. Проводимо динаміку загальноклінічних аналізів. От, поки ніяких змін не спостерігається, ніяких симптоматики в неї немає.
Кіт, на жаль, не вижив.
Лептоспіроз взагалі це є зоонозна інфекція, яку викликають лептоспіри. Вони існують різних видів і характерні для різних, скажімо так, тварин, тому що джерелом інфекції зазвичай є гризуни, але може бути і велика рогата худоба, і коні, і собаки, і так само коти.
Лептоспіроз – це небезпечне інфекційне захворювання, яке призводить до смерті. Заразитися ним можна, доглядаючи хворих тварин або при споживанні продуктів, забруднених виділеннями гризунів. Уражає він переважно нирки та печінку.
Лептоспіроз є вкрай небезпечним захворюванням, майже 20% летальності загалом дає. Практично щороку ми реєструємо летальні випадки від цього захворювання. Звичайно, все залежить від форми. Легка, середня, важка, буває настільки блискавична, коли відразу навіть не розвиваються специфічні клінічні ознаки, а специфічними клінічними ознаками є інтоксикаційний синдром підвищення температури тіла, озноб, жовтяничність шкіряних покривів, ну і біль в литкових м'язах.
Загалом з початку року в області зафіксовано уже 4 випадки лептоспірозу. Щоб його уникнути, слід не контактувати з інфікованими тваринами та водою, а також дотримуватися правил гігієни. До слова, від людини до людини лептоспіроз не передається. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.